Усі батьки переживають якісь труднощі. Лікарі, звісно, вас до контрацепції будуть залучати всіма можливими і неможливими способами. Бізнес є бізнес, нічого особистого. Мені сорок вісім років. Ми з чоловіком дотримувалися методу природнього планування сім'ї. В даний час всі лікарі кажуть, що в цьому віці, в якому такому віці? Вам вісімдесят п'ять? В цьому віці такий метод не працює, тому що місячні цикли стали дуже нерегулярними. Ну, тут дуже цікаво, чи це конкретно ваші цикли стали нерегулярними, чи загалом в сорок вісім вони всіх нерегулярні. Я не знаю. І від відповіді на це питання, ну, від цього буде залежати все інше, що ви далі пишете. Єдиний вихід – це контрацептивні засоби. Та зрозуміло, навіть якщо ви не знаєте гінеколога або якогось іншого фахівця, навіть якщо ви з ним абсолютно не знайомі, навіть якщо ви поняття не маєте про його існування, то я вам вже отак заплющеними очима можу сказати, що він вам скаже. Та зрозуміло, що вам потрібні контрацептивні засоби. І бажано, бажано, увага, не забудьтеся, саме в тій аптеці, на якій вам буде виписаний талончик, тому що відсоток цьому конкретному гінекологу капає невеличкий, але ну, чим більше таких пар, чим більше таких жінок, як ви, тим більше цих процентиків буде капати конкретному лікареві. Тому можна абсолютно з заплющеними очима, навіть не роздумуючи, навіть не сумніватися, що радити будуть саме це. А ваші методи, ось ці всі природні з календариками, з градусниками і так далі, ну, вони фінансово нікого, ніякого гінеколога не підтримують. Тому я абсолютно їх розумію. Бізнес є бізнес, нічого особистого. Ми маємо двоє дітей. Наша старша восьмирічна донечка хвора на важку форму аутизму. Вона мало говорить, багато і дуже голосно кричить. Погано спить, мусить бути в постійному полі зору, бо інакше або щось зламає, або розсипе. Може ковтнути щось неїстівне. Вона мала дві операції, тому що ковтала речі, які застрягали в страховоді, і хірурги їх витягували. Є ще численні алергії і багато інших проблем. Ми знаходимося в постійному стресі, допомоги немає ніякої, а в серці постійний біль через цю хворобу. Вагітність в такій ситуації додала б ще більше стресу. Ми стараємося бути позитивними, щоб наша молодша донечка не так страждала. Молимося за зцілення, є багато випадків, коли траплялися чуда. Послухавши вашу передачу, я зрозуміла, що ми маємо важкий гріх, тому що переривали статевий акт і ще й приймали причастя після цього.
Я багато разів питала священиків під час сповіді про цю проблему. Одні казали, що це не є гріхом, ну, напевно, прогулювали в семінарії уроки. Може, курили за гаражами, я не знаю. Ну, але якщо то католицькі священики, то щось тут не грає. Інші нічого не відповідали. Ну, так можуть бути такі ситуації, коли банально нічого не чути на сповіді. Серйозно. Або хтось співає дуже голосно, або співає з інструментами і банально нічого не чути, або, ну, хтось збоку стоїть і розмовляє голосно. І гірше, коли сповідь іншим людям чути, от тоді це також є проблемою. Натомість, чому священики не відповідали? По-перше, могли або не почути, або банально не знали, що відповісти вам. Може бути і таке. Далі. Ми молилися, щоб Бог нам допоміг знайти відповідь на це питання. Річ перша. Що йдеться про, якщо йдеться про хворобу? Ніколи в жодних батьків немає таких обставин, щоб з дітьми було все ідеально і безпроблемно. І навіть було би чимось, мені здається, навіть не дуже етичним порівнювати і казати, що ось в когось там є якась одна хвороба, а в когось є труднощі, там, не знаю, якогось там е, в плані виховання дітей, е, послуху того самого, те, що ми щойно з вами говорили, або якісь інші аспекти. Усі батьки переживають якісь труднощі. Хтось із кредитами, хтось із хворобою, хтось із своєю. Десь хворіє чоловік, десь хворіє дружина, десь хворіють родичі, десь хворіють діти. І, на жаль, на превеликий жаль, як би це не було прикро, як би це не було сумно, але ми з вами живемо серед постійних небезпек і труднощів. Може бути навіть все ідеально, а тут раз і людина потрапляє, скажімо, в якусь аварію. Або стається ще щось, про що люди абсолютно не думали і ну, ніхто не розраховує, що буде, умовно кажучи, якась там хвороба. Ви переживаєте ось цю хворобу дитини. Чисто по-людськи треба сказати, що ну, за вас сумно, прикро, ну, і побажати вам, щоб Господь Бог дав ісцілення вашій дитині і терпеливості вам багато. Прошу вас не сприймати дуже це особисто, але тією чи іншою мірою батьки всі переживають якось свої труднощі. І інколи, коли, ну, наприклад, хворіє якась дитина, я знаю дуже багато батьків, які до цього моменту, поки їхня дитина не захворіла, думали, що в них дуже складна ситуація. Аж поки не потрапили десь до інших хворих діток або хворих батьків, мам, які переживають труднощі насправді дуже складні. І тоді вони вже кажуть, ага, нам здавалося, що нам важко, а виявляється, що нам не настільки вже й важко, як ми думали. Але дивіться, порівнювати це справа абсолютно невдячна і не дуже Божа. Тому що ми завжди, коли порівнюємо себе з кимось кращим за нас, ми думаємо, ага, поганий я, ну, чи там невдячний, чи недозрілий, чи недосконалий, чи ще якийсь. Порівнюю себе з гіршим, <laughs> ну, то значить я себе вважаю, ага, я кращий за нього, значить також потрапляю у гордість. І тоді гордість, знецінення себе – це ображена гордість, або і тоді також гордість. Ви маєте ці обставини, ви маєте цей хрест. Прикро, сумно, але ну, то це от ваше життя, у вас немає іншого життя, крім цього. Натомість, стосовно перерваного статевого акту, ну так, це є гріх. В тому числі цей гріх пов'язаний не тільки із закритістю на плідність, вже не пам'ятаю де, десь в коментарях хтось писав, що е, люди використовують перерваний статевий акт, але ми відкриті на плідність. Ну, це трошки подібно, знаєте, як я буду їздити на червоне світло світлофора, але, ну, якби хтось їхав, то я пропущу, звісно, яка проблема. <laughs> Це якось так, знаєте, дуже непереконливо або навіть гумористично звучить. Ну, тобто, якщо люди відкриті на плідність, ну, то <laughs> не будуть використовувати цих самих засобів. Натомість, те, що ви пишете за лікарів, я думаю, я вже пояснив. Тоді, коли вже жінка не зможе завагітніти, то вона вже просто не зможе завагітніти. Лікарі, звісно, вас до контрацепції будуть залучати всіма можливими і неможливими способами, то тут навіть не потрібно про це роздумувати, це ясно як божий день. Натомість, що робити вам в цій ситуації, я особисто не знаю і вам не скажу. От, отак от робіть, а так от не робіть. Перерваний статевий акт, ну так, це є недобре. Це є грішно, стовідсотково. Натомість, коли ви думаєте про дітей, що, от, наприклад, це буде для молодшої або це буде для кращої, я так в рамах прикладу, якщо дозволите, розумію, справа дуже делікатна, наведу таку ситуацію, що нещодавно розмовляв з одним чоловіком, який пережив досить серйозні потрясіння кілька років тому. І йому було досить непросто. Минуло кілька років, почалася війна. Цей чоловік зробив дуже багато добра іншим людям. Хоча для того, щоб сьогодні він міг робити це добро, кілька років перед тим йому потрібно було пережити багато неприємних ситуацій, назвімо це так делікатно. Розумієте, інколи ми бачимо пазлик, як складається, але для цього інколи мають минути роки. Інколи кілька років, інколи кілька десятків років. Тому що буде для вас краще, ну для вас однозначно буде краще не грішити. Те, що завжди будуть якісь застереження, стовідсотково. Завжди будуть застереження. Вам бажаю терпеливості, мудрості, вашим діткам здоров'я.